Протягом багатьох століть дивовижна пам'ятка природи – це Смотрицький каньйон. Він викликає захоплення багатьох людей. Головною цікавинкою цього місця, звичайно, є сама природа. Це глибокий каньйон, сповнений рідкісних рослин, водоспадів, оточений загадковими товрами. Численні містки через річку створюють якусь казкову атмосферу. Недарма каньйон є не лише природною, але й містобудівною пам'яткою. На одній з ділянок каньйону геолог Вершиківський 1926 року нарахував 111 різних видів викопних решток фауни. Тут зустрічаються такі зниклі форми життя, як меланки, морські лілії, брахіоподи, корали. Адже 440 мільйонів років тому цю місцину омивало Силурійське море, сприяючи розвитку органічного життя. Зараз на берегах Смотрича знайдено близько 360 видів рослин. У 30-ті роки ХХ століття на річці Смотрич з'явилася споруда – перші гідроелектростанції, яка дала перший промисловий струм в 1935 році. До будівництва гідроелектростанції біля замкового мосту по обидва боки від каналу стояли два старовинних млини. Каньйон плете строкаті візерунки, стару фортецю бачу вдалині, ще пам'ятає Смотрич поцілунки, якими пестив милу навесні. Замріяно хитаються дерева, в тумані поховалися хати, щось заметіль роздмухує квітнева, кидаючи суцвіття з висоти. Щасливий ключ далекого дитинства навіює минулого думки і незабутню ніжність материнства, і юності щасливі сторінки. Сторіччя викарбовують малюнки, блищать смарагдом скелі вдалині, каньйон плете строкаті візерунки і росами блищить по сивині.